Зі мною у снах говорять люди не на розумілих мовах, якої не існує. Що це? А ви їх попросіть, щоб вони почали говорити на вашій розумілій мові. Тому що такі бувають моменти також, коли дається запитання, тобто запрос, от в мене в практиці також є, що даю запрос, там запитання, от які мені потрібно, і мені якусь абракадабру таку напишу, таку дадуть, і я сижу і потім його малюю, його пишу, я не можу зрозуміти, що це таке. На другий раз я даю запитання, щоб давали мені на розумілій мові. І тоді в відповіді дають мені на розумілій мові мені. А що робити, коли часто кричу у вісні з голодними духами? Або робити вам чистку потрібно, або попробуйте самі, поки, наприклад, берете аромапалочку, і зранку ви проважаєте голодних духів у себе з приміщення. Запалюєте і кажете: з'єднайтеся з димом і звільніть мене і моє приміщення. Разом з'єднайтеся з димом і звільніть мене і моє приміщення. Якщо не допомагає, тоді потрібно на чистку йти. Чи буде ринок нерухомості ще рости, чи буде дешевше? Буде рости. Дуже потрібно, щоб ті, хто вбив діточок в Кривому Розі, понесли страшну кару. Вони понесуть. Ви що думаєте, що не понесуть? Понесуть ще як понесуть. Що буде з доларом? Чи є сенс його купувати? Так, є сенс його купувати. Як зрозуміти, чи потрібна чистка? Я взагалі говорю, що для людей, кожній людині потрібно робити хоча б раз в рік чистку. Тому що людина енергетично, фізично, вона загрязняється. Всі телеканали, кіна, зглази, крадники кладуть зараз. Ну, яку дрібідень не кладуть. Також фізичне тіло. Ви омиваєте, ви чистеньке. Енергетичне тіло, воно завжди грязне. А раз в рік його можна почистити і жити зовсім іншими. Тобто людина набагато себе комфортніше відчуває, щасливіше, коли вона енергетично чиста. Чи можна продавати землю, чи підождати? Підождати. Завдяки чому або кому закінчиться війна, з мого погляду. Там буде не один, там, що там Трамп сказав, що хоче завершити війну, і воно так станеться, він завершить війну. Там дуже багато факторів. Там нестача ресурсів, там нестача коштів. Українські війська стають сильніші, тому що запакували, як хотіли. Також є зброя, якої бояться. Вона в нас є. І дуже багато, дуже багато факторів в тому, що от будуть присаджувати.
А, до речі, дивіться, тут такий нюанс цього тижня вийшов, що китайських громадян у нас знайшли, заблукали вони. Це також буде мати великий вплив на те, щоб було завершення, тому що як би воно не було, щоб воно не було, Росія підставила Китай. Китай зараз гризеться США, там досить серйозні тьорки йдуть іменно економічні. І плюс до того така подстава прийшла ніоткуда, то неждано, то незвано. І будуть наслідки з китайської сторони. Може, афішувати не будуть, але наслідки будуть. Китай допомагає Рашці. Так, він допомагає Рашці, це одно. Ну, коли живі люди в Україні, і це зовсім інше. Чи будуть вибори в цьому році? Так, будуть. Що буде з доларом? Буде рости. Якщо вас дуже цікавить про долар, можете перейти до мене сюди на канал Магіс. І там останній ролик про долар. Про яку страшну трагедію Україні влітку прогнозують декілька екстрасенсів, після якої ведуть війська. Будь ласка, переходьте на їхні канали і дивіться те, що вони прогнозують дуже страшну трагедію. У мене страшної трагедії нема. Вона кожен день є трагедія. Вон в Кривому Розі це не страшна трагедія була. Переходьте, будь ласка, на їхні канали і там хай вони вас страшать. Всі говорять за наступ Суми, Харків, що буде. Дивіться, там наступ, там він не тільки буде, він вже йде наступ на Суми і на Харків. Можуть займати якихось там пару сіл, от туди-сюди, але вони Суми, Харків, ніхто його не окупує. Але бої будуть. Я сьогодні написала про смерть і що створиться з людиною. Що я хочу вам сказати? Не бійтеся смерті. Ми, люди, це ми є, наша душа вибирає, наприклад, аватар. Ми будемо перероджуватися і ми будемо жити. Наша душа, саме основне в людині, це є душа. Тому що душа запаковує повністю всі свої минулі і майбутні свої житті, в неї все це є. Це енергетична структура, яка запоминає все. Вона навчається і перероджується до тої степені, допоки вона не досягне вищого рівня божественної енергії. І коли це вже от получиться, Душа почне вже от бути, от підходить до того рівня, вона з'єднується з божественною енергією. Людина, виходить, коли помирає, душа йде її на очищення і на переродження. Людина, яка погано себе веде в цьому житті, погано себе, ну, тобто людина на букву Г, вона може переродитися у минулому житті. Також людина, якщо вона себе добре і хорошо веде, вона може переродитися в майбутньому. У нас нема такого, що ми можемо перерождатися тільки в майбутнє. Ні. Якщо людина себе погано веде, вона може перероджуватися в минулому житті. Коли поховання було раніше в нас, зараз дуже гарна пісня вийшла «Зробіть мені грушку». Це в Карпати от, співає дівчина про похорони. Ви можете собі подивитися, вона дуже описала гарно язичницькі традиції, як колись поховували людей. Тобто, зробіть мені грушку. Що це таке грушка? Що це таке? Коли людина помирала, робили танець. Тобто люди співали і танцювали. Коли прийшла до нас інша віра, ми почали плакати, страждання давати. А чим більше, от коли людина помирає і люди тішаться, що да, вона дійсно відійшла з цього аду, вона пішла в рай. Як це переродитися в минулому? У нас, я кажу, це дуже багато можна розказувати. Ми живемо в кубове життя. Чим в нижчому слої людина знаходиться, ну, ми десь зараз з вами, то ми десь от то знаходимося, наше життя. Ми сюди навіть в майбутнє ми навіть не досягаємо. Але якщо людина проживає це життя у мирі, в злагоді, в благодаті, тобто бажає людям добра і сама добра, вона перероджується на щаблинку вище. Якщо людина Г, її можуть закинути назад 18, 17, 14 століття. Якщо помирає хвора дитина, в неї завершується цикл, їй треба було прожити це, і то трошки також є різне. Душа вибирає також навчатися, а це я говорю про покарання.
Душа може і навчатися в майбутньому, але коли людина то вона буде навчатися в 14 столітті. Путіна куди закинуть? А Путіна взагалі зовсім інша чекає <laughs> доля і його душі. Він буде скільки раз перероджуватися, якщо його не зроблять ще гнівним духом. Там йде два варіанти. Або він робиться гнівним духом, і він буде жити все життя, його душа буде існувати в астральному мірі і стинатися з одного кутка в другий, тобто воно буде або його пошлють перероджуватися стільки раз, скільки і помирати скільки раз, скільки він людей вбив. Тобто от вбив він дитину 3 роки, він доживе до 3 років. Вбив вагітну жінку, він доживе тільки завагітніла його, ну тобто жінка завагітніла, і він помре ще в утробі. І це в нього буде такий круговорот. А душа думає, <laughs> сознання думає, а я буду покарана за 7 абортів. Дивіться, Марія, аборти – це покарання, також воно буде існувати. Ну, також аборти що робить? Яка жінка зробила аборт, коло неї скупчення енергії дитячої, гнівних духів, тому що вони не мають імені і не мають це. І вони постійно пробивають другу чакру жіночої енергетики. І людина завжди хворіє, тобто жіночими хворобами. Чи людина перероджується в кота і собаку? Ні. Що буде з душами військовими? <laughs> Душі військових – це дуже от, така щепетільна тема. Всі, хто от у нас загинули хлопці, вони будуть перероджуватися, вже вони в секунді перероджуються, тобто в них навіть нема. І в більшості буде перероджуються вони зараз в теперішньому часі, тому що в них йде зараз така програма, що вони через 20 років вони мають вистроювати повністю, от то, що я вам говорила, що Україна стане над державою, і ці люди будуть вистроювати наддержаву у нас. Душа з радістю перероджується. Так, і дивіться, навіть якщо якісь є проблеми, хвороби там і так далі, це я можу сказати, що душа вибрала також ці тортури, стінання, щоб навчитися і пройти ці певні моменти. Енергетичну рамку маєте? Маю. Що буде з душами окупантів? Підуть на Другу світову війну, будуть там ще сражатися. Як керувати своїм сознанием? <laughs> Обучення, обучення, обучення. А як жити довго і щасливо? Є два шляха у нас. Ми проживемо від початку і до кінця.
Немає різниці, як ви його будете жити, чи ви будете вічно в недовольстві і в нещасті, ви все одно його будете жити. Які б у вас проблеми не були, ви все одно будете жити. Але у вас є один момент. Ви можете почати получати задоволення від всього, що у вас є, що присутнє на нашій прекрасній планеті Земля, і з того починати жити щасливе життя. Зранку прокинутися і почати жити щасливе життя, що ви в теплій кроватці і що у вас все добре. Що коло вас кохана людина, що коло вас є діти, що якщо навіть цього всього нема, ви одинока людина, ви підноситеся і получаєте також задоволення за те, що вас ніхто зранку не штуркає і вам не каже, що пора вставати. А ви собі спокійно встаєте, наливаєте кварточку чаю або кохве і п'єте його з задоволенням. Не в новостях сидите, а слухаєте запах і аромат кави чи прекрасного трав'яного чаю. От і ви, виходить, починаєте жити щасливо. А з чого почати навчання? Почати навчання вам потрібно з метафізики, що таке енергія, як з енергією працювати, що робити і так далі. Що означає, якщо ти здається, що ти в цій ситуації вже був, значить ви були в ній. Тут були і вже то все робили. Скажіть, до чого я бачу часто однакові цифри та на годиннику, наприклад. Це ви проходите одну ту саму проблему, ви її не можете пройти, тобто вас закидає до таких самих чоловіків чи жінок. Ви купляєте ті самі речі, ну тобто ви щось не пройшли, якийсь урок, і тобто вас закидає. І вам таким емпатія просто зашкалює прямо до фізичного тіла. Як вважаєте, це вже психічний розлад? Ні, це вам потрібно також навчатися, коригувати свої емоції і свої стани. Як попасти до мене на прийом? Юля, напишіть до мене в приват повідомлення або перейдіть на телеграм-канал, але я вже вас можу буду подивитися аж 23 квітня. Зараз я дуже вам вдячна за ваші відгуки, за вас. Ви класні в мене. Дякую вам, що ви в мене є. До зустрічі. Всім бажаю тихого, мирного вечора, мирної ночі. І всього, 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 що ви собі побажаєте, нехай все у вас здійсниться. Все, до зустрічі.